До нас поступила пацієнтка з критичним звуженням стовбуру лівої коронарної артерії, вираженим аортальним стенозом та кальцинозом аорти. Пацієнтці 84 роки. Ось результат після втручання. Як бачите, ми імплантували транскатетерний аортальний біологічний протез та зробили стентування біфуркаційне стовбуру лівої коронарної артерії. Доброго ранку. До нас поступила Лариса Федорівна, 84 років, з критичним аортальним стенозом та з критичним звуженням двох артерій в серці. На щастя, ми змогли виконати їй без відкритої операції процедуру ТАВІ та стентування стовбуру лівої коронарної артерії. Як ваше зараз самопочуття?
Добре.
Все чудово?
Все чудово. Врачи молодые, хорошие, здоровые, красивые.
Дякую.
Спасибо вам велике.
Дякую, дякую.
Спасибо.
На другу післяопераційну добу ми вже з чистою совістю виписуємо пацієнтку та радимо всім кардіологам, терапевтам та сімейним лікарям. Якщо ви маєте вікових пацієнтів, не дивлячись на важкість їх стану, ми завжди можемо їм допомогти. І через маленький прокол в стегні ми змогли вилікувати дві критичні вади, які не давали адекватної якості життя та загрожували життю нашій пацієнтці. Ми вас виписуємо сьогодні, залишаємо свої контакти. Добре?
Так, да.
І ви до нас завжди звертайтесь. Юлія Сергіївна, ваш лікар, буде вас консультувати, тому що вам обов'язково треба деякі ліки буде приймати.
Да. Добре, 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 дякую, дякую.
Добре? Все, родичі хай приїжджають і забирають вас. Добре? Все. Всім гарного дня.